Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде відео на тему Порада вищих сил для вас на травень місяць. Ну, хто давно на каналі, той вже зрозумів, хто перший раз на канал потрапив, тому поясню. Зараз я зроблю розклад для кожного із камінців. Ваша ж задача налаштуватись на певний камінець, вибрати той, який вам відгукнеться. Зараз я, відповідно, всіх представлю, у вас буде певний час вибрати, ну і потім почну робити розклади для всіх камінців. А, добре, поїхали. Отже, перший у нас ось такий от аметист іде. Далі чорний агат. Далі кварц природній. З Буцького каньйону, до речі. Е, і ось граніт. Звичайний червоний граніт. Так, замовкаю, даю кілька секунд вибрати, ну і потім почнемо. Ну що ж, поїхали. Перший камінець у нас аметист. Давайте подивимося, що вам вищі сили порадять. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, яку пораду на травень цього року дадуть вищі сили для людей, які вибрали цей камінець. Скажіть руну правду. Евас. Наутіс. Лагус і Беркана. Угу. Давайте. Чотири камінця, чотири руни. А, гаразд, що ми маємо? Евас, Наутіс, Лагус і Беркана. Яка порада? Ну ось Евас. Рухайтесь вперед. Рухайтесь вперед, використовуйте можливості. Мало того, руна показує на те, що певні можливості у вас відкриються, але такі, які треба буде дуже швидко реалізувати. Тобто це не те, що буде вас довго і нудно чекати, це ось можливості такі, які треба е, брати тут і зараз, одним словом. Да, ось у вас можливість з'явилась, все, беріть, хапайте, робіть, реалізуйте її. Ось. Е, ну, мало того, показують, що вам, е, ну, також переміщення загалом вам показують. Це, це руна, яка з рухом пов'язана, тобто тут чисто буквальне переміщення. Отже, ну, не бійтесь переміщення, не бійтесь, відповідно, поїздки там якоїсь, чи, е, ну, одним словом, поїздки якоїсь, схоже, вам якась поїздка предстоїть, можливо, навіть не одна, і у вас щодо того є переживання. Не бійтесь, все має пройти гарно. Далі, Наутіс. О, руна долі випала. Е, ну що ж, Наутіс руна долі, да, вона показує що? Вона показує про те, що не бійтесь випробувань, в тому числі, які будуть на вашому шляху. Ось, до речі, вам дорога вже впала, да? Ось, ну, дорога це і можливості, в тому числі, не тільки. Отже, не бійтесь випробувань, не бійтесь перешкод на своєму шляху. Ви їх пройдете, ви їх подолаєте. Це такі перешкоди, які вам, ну, послані звище, да, задля того, щоб ви певний урок пройшли. Ось, розумієте, який посил іде, так? Далі. Далі Лагус. Ну, яка порада? Слухайте інтуїцію. Слухайте інтуїцію, слухайте внутрішній голос. Слідуйте за, за потоком, хочеться сказати. Да? І за яким потоком? Ну, за потоком своєї інтуїції, своєї волі, ну, своїх бажань. Ну, але знов таки, <laughs> е, слухайте внутрішній голос. Да? Що він вам підкаже, що вам інтуїція підкаже, там вам і вас і направлять на правильний, якби, шлях, правильний варіант. Допоможуть зробити вибір. Ну і в складних ситуаціях, ось певних випробуваннях, так само інтуїція вам покаже правильний шлях. Ну і Беркана. Розвивайтесь. І така вам порада від вищих сил. Розвивайтесь. Беркана – це розвиток, відповідно, як фізичний, ну, мова про здоров'я, там, про спорт і так далі, так і розвиток, в тому числі духовний, професійний. Да. Не забувайте в погоні за грошима там і так далі, не забувайте про те, що треба е, ну, не лише матеріальними речами займатися, і не матеріальними в тому числі. Ось, розвивайтесь, духовний розвиток, ну і розвиток взагалі, навчайтесь новому, ну, можливо, курси якісь додаткові, да? Ну, по професії, можливо, якісь там духовні практики, так? От, підключіть і таку, е, таку допомогу в своє життя. До речі, Лагус напряму пов'язаний в тому числі із езотерикою, і з магією, в тому числі. Ну і відповідно ось. Розвивайтесь і в цьому напрямку також. Ну, відповідно, якщо туди лежить ваша душа. Да, ось, слухайте внутрішній голос, що він вам підкаже. Якщо у вас до езотерики душа не лежить, значить у вас розвиток в іншій галузі має йти. Да? Це може бути і професійний розвиток, курси якісь, ну і так далі. Гаразд. <clears throat> Так, перепрошую. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Наступний камінець, чорний агат. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, що вищі сили порадять на травень місяць тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Райдо.
Отал, тут це ще прямий. Ейвас, далі. Хагалас, ух ти. Ну, в даному випадку Хагалас не настільки страшний, я поясню. <clears throat> Гаразд. Це всі дуже люблять Хагалас, коли на гороскопі випадає, ну тут він інше значення несе. Так, що ми маємо? Райдо, Отал, Ейвас і Хагалас. Що ми маємо? Ну, Райдо. Ось так само поїздка вам падає, дорога навіть. Ну, як і попередній варіант. Теж нові можливості вам з'являться і теж вам треба буде їх швидко реалізувати. Но Райдо це точно поїздка. Якщо є у вас ще й можливості більше, то Райдо це точно якась поїздка, якесь переміщення. Ну, відповідно, не, не бійтесь її, не переживайте за ту поїздку. Зробіть її, якщо, відповідно, вам треба е, та поїздка. Ось, ну і можливості, які будуть з'являтись, теж не, якби, не упускайте свій час. Тобто можливості будуть з'являтися швидко і треба буде їх реалізовувати тут і зараз. Там сильно думати там не доведеться, не буде коли просто. Ну, відповідно, рішення будуть прийматися швидко. Ось вам така порада. Далі, ось Отал. Ну, слухайте родичів. Зокрема, слухайте родичів, тут мені йде уклін саме до старших людей. Якщо звернетесь до когось по пораду, о, то вам її нададуть, відповідно. Ну і мова саме більше про старших людей. Ось. Ну і загалом, Отал, Райдо Отал часто програється як, ну, може переїздом, до речі, програтись. Отал – це і робота, зміна роботи. Ну, але тут більше порада йде саме Отал в плані родичів. Да? От слухайтесь, слухайтесь порад від родичів. Відповідно, якщо десь ось у вас буде якесь вагання, що вам вибрати. Да? Мало того, Отал показує на те, що, ну і загалом взаємодія з родичами буде. Багато. Да, зверніть увагу на своїх родичів. Також порада. Зверніть увагу на своїх родичів, зверніть увагу на своїх предків. А у нас тут же ж йде Пасха, да, і у нас ідуть якраз поминальні дні. Ну, відповідно, і покійних предків теж не завадить провідати. Далі. Ейваз іде. Ну, певні перешкоди. Да, певні перешкоди на шляху. Не бійтесь перешкод. Ейваз – це такі перешкоди, да, воно неприємно, але воно дає поштовх до розвитку. Ви ось долаєте ту перешкоду, виходите на новий рівень. От що. Тобто це як, воно то, да, затримки, воно, звичайно, неприємно. Ну, ніхто такого не любить. Але це те, що вам дасть поштовх до розвитку.
От що. Це і перешкоди ті ви подолаєте. Чому кажу подолаєте, бо далі Хагалас падає. А, ось, ну в даному випадку Хагалас не настільки страшний. Хагалас — це в даному випадку зміни. Різкі, жорсткі, кардинальні. Хагалас — це руйнування. Але в контексті поради це порада відкинути старе, то, що віджило своє. Це можуть бути якісь думки і переконання, можуть бути і стосунки, які вже віджили своє, да, і так далі. Банально навіть хлам з дому повиносити, повикидати і так далі. Тобто, відкиньте, позбудьтесь старого, щоб прийшло нове. Ось така вам тут порада. Ну, а вже в якій сфері життя кожен, відповідно, під свою ситуацію підбере. Як це воно краще буде устатковуватися? Я загальне значення тут озвучую. От. Тому в даному випадку, я ж кажу, Хагалас не настільки страшний. Ну і загалом, як порада йде, не бійтесь змін. Не бійтесь змін. Бо зміни будуть. Е, ну тут, може, може два варіанти. Або Хагалас доведеться робити вам самостійно, що ви приймете рішення і от чогось позбудетесь. Або вам Хагалас саме життя підкине, що ви хочете чи не хочете, але будете змінюватись насильно. В принципі, ну, все залежить від вас. Тут і так, і так можливо. Якщо ви самі зробите, відповідно, виконаєте рекомендацію, це один варіант. Якщо у вас уже ви за щось дуже сильно тримаєтесь і все ніяк не можете його позбутись, то там може втрутитись уже саме життя, ну, вищі сили, кому як приємніше звучить, і, відповідно, ви позбудетесь того вже більш жорстко і трохи насильно. Тому в даному випадку Хагалас не настільки страшний. Ну, але все рівно не, не із самих приємних рун. Так, дякую за відповіді. Далі в нас кварц. Гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради на травень місяць вищі сили дадуть тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Так, Дагас, зразу. Альгіс. Пуста руна. От самі вищі сили. Ну-ну, тут ще одну докладу. Лагус. І що, і що в результаті? І Перт. Ага. Ось так. Ну, гаразд. Так, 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 зараз хвилинку, тут цікаво йде. Ага, все, зрозумів. Так, що ми маємо? Дагас, Альгіс, Пуста руна, Лагус і Перт.
Ну, що ми маємо? Дагас, зразу. Так само, трансформація. Трансформація. Е, не бійтесь змін. Зразу порада, тому що Дагас це про зміни завжди. Але на відміну від Туріс... е, Турісас, на відміну від Хагалаза, це такі більш плавні, помірні і м'які зміни. Тому що Турісас, ой, та що ж таке, Хагалаз точніше, це жорсткі зміни, це, знаєте, так, злам через коліно буквально. А, то Дагас більш плавні і помірні зміни. Ну так само, змінюйтесь, змінюйтесь в кращий бік, розвивайтесь так само. Ну і загалом не бійтесь перемін в своєму житті. Деякі переміни вам, до речі, тут рекомендують зробити. Ну, далі зрозумієте, які, по ходу розкладу. Е, ось Альгіз іде. Ну, захист вищих сил. Да, дійсно, ось, ось вищі сили поряд і випали, будь ласка. Незалежно від того, яка там ситуація, наскільки вона вам здається погана, безпросвітна і так далі, вищі сили вас не кинули. І притом незалежно, чи вірите ви в якісь вищі сили, чи ні. Вони вірять у вас. Угу. Далі, Альгіз. Ну, зокрема, якщо взяти в контексті змін, зміна, зміни зробити такі, щоб вам стало комфортно. Бо Альгіз – це про комфорт, не тільки про захист від вищих сил. Подумайте про свою безпеку. Ну, зараз у нас війна йде, да, я безпековий аспект теж маю озвучити. Подумайте про свою безпеку. Відповідно, хто дивиться там із прифронтових територій, ну, то рекомендація така сама. Тому що на Бога надійся, а сам не плошай, як то кажуть. Далі, <clears throat> Лагус. Лагус говорить, слухайте інтуїцію. Слухайте інтуїцію, слухайте внутрішній голос. Що він вам підкаже? Внутрішній голос вас виведе на правильний шлях, допоможе зробити правильний вибір. В контексті пуста руна Лагус, ну що ж, можна сказати, що у вас загалом інтуїція має бути розвинена. Ви вмієте слухати свій внутрішній голос, так? Ось, ну і да, Лагус, напевно, езотерику натякає, якщо так. Ну тут і ще й Перт, туди ж, до речі, в ту ж сторону. Ну, гаразд, про все по порядку. Слухайте внутрішній голос. Тут основний посил саме такий, де слухайте інтуїцію. Далі, Перт. Ну ось, власне, це карма, але це карма та, яка позитивна. Це та, яка позитивна. Це про удачу, це про успіх. Тут вищі сили не дарма випали, вищі сили вам якби благоволять. І ваші ось, ваші плани, ваш курс, ваші зміни, ось які вам тут показують, які вам треба зробити, да, то воно піде вдало. Воно пройде вдало. Будете слухати внутрішній голос, інтуїцію, будете якби під захистом вищих сил.
Ось, ну і да, Пер, до речі, теж езотерику і магію позначає. В плані цього. Подумайте, якщо вам певна допомога потрібна там, наприклад, да, якщо у вас якісь е, проблеми є, то є сенс подумати про те, щоб звернутися до езотерики, до магії. Але знов-таки, е, якщо у вас до того буде лежати ось душа, якщо вам інтуїція те підкаже, відповідно. Насильно до магії якби ніхто ніколи не звертається. Да? Ось. Ну і вищі сили зазвичай ніколи людей до магії не заганяють. Це вибір свідомої людини. Ось. Ну і загалом ось такі от вам поради. Такі ось поради. Ну, коли ця от двійка поряд падає, то це точно про езотерику і про магію, відповідно. Ну, а вже куди буде лежати ваша душа, то вже у кожного свої, якби, е, свої переконання. Може, до речі, бути і віра. Чому ні? Віра та, яка, ну, релігійна. Тут, тому що тут вищі сили загалом випали. Хтось, можливо, дійсно знайде, ну, якби, розраду чи то пораду саме в вірі. Ось. <clears throat> Тому тут такі варіанти. Ну, знов таки, слухайте внутрішній голос. Слухайте інтуїцію. Що вона вам порадить? Куди вам звернутися? Який ваш шлях? Так. Дякую за відповіді. Ну і давайте. Останній камінець лишився. Граніт. Давайте подивимось. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть на травень тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Соло. Ансус. Ейвас. Далі. Так, довертаю Іса. Ох, теж цікаво. Ну, добре, давайте. Так, що ми маємо? Соло, Ансус, Ейвас, Іса. До речі, зауважте, май, майже сьогодні перевернутих рун не падало. В контексті порад, да? Тобто це, як, знаєте, більше як рекомендації йдуть, не стільки прям як застереження або що. Е, ну, це так, до слова. Е, отже, про що мова? Ну і Соло. Ідіть до своїх мрій. Ідіть до своїх мрій, реалізуйте свої бажання. Соло – це про радість, про світлі позитивні емоції. Тобто, подумайте про те, що вам приносить радість. Побалуйте себе. Тут навіть така рекомендація йде. От саме побалуйте себе, вам не вистачає радості в житті, явно. То от побалуйте себе. Зайва там, не знаю, там, смаколик якийсь зайвий, е, вам там фігуру не зіпсує. Да? Якщо вам прям дуже хочеться, зробіть. Воно піде вам на користь.
Тобто вам воно треба, вам воно треба, от, вам треба радість, вам треба радість. Ось такий, ну і загалом, я ж кажу, основний посил – ідіть до своїх мрій. Виконуйте свої мрії, виконуйте свої бажання. Далі, ось Ансус. Гаразд. Думайте, думайте, складайте плани. Ансус – це про думку, Ансус – це про план. Ну, до речі, теж руна, яка з вищими силами пов'язана, в принципі. А, ось. Можете, до речі, отримати знак від вищих сил. В принципі, руна це і позначає. А, ось, мало того, вона позначає в тому числі і віру, зокрема, вищі сили. Ну, вже у кого яка це може бути різна релігія, різна віра, да? Ну, от. Ви можете не вірити в вищі сили, але вони вірять у вас. Да. Ну, основний посил тут все-таки про плани. Складайте плани, думайте перед тим, як щось будете робити. Не, не робіть поспішних вчинків. Думайте. Ось тут такий посил іде. Далі. Ейвас. Ну, перешкоди певні на шляху. Да, да, не все рівно все неможливо передбачити, все рівно перешкоди на шляху будуть. Ну так от, не бійтесь перешкод. Це такі перешкоди, ну да, це неприємно, звичайно, ніхто перешкоди не любить. Але Ейвас позначає такі перешкоди, які можна подолати. Ну це, знаєте, як, як спортсмен біжить, там, да, біг з перешкодами, і ось перепригує перешкоду. Так от так само. Ви переплигнете ті перешкоди, воно вам дасть поштовх до росту, до розвитку. Ну і загалом, людина росте, розвивається тоді, коли певні перешкоди проходить, долає, да, певні випробування проходить. Ну от тут такий посил іде. Не бійтесь того, все рівно не оминете. Тобто, а подолаєте, будете раді, вийдете на новий етап. Ось, ну і фінал, Іса. Цікаво, знаєте, і цікавий контекст іде в даному випадку. А, ну, яка рекомендація? Є, будуть такі перешкоди, які ви, ну, якби не в змозі будете подолати, да? Тому що це глобальні якісь фактори. Ну, перше, що на розум іде війна, да? Та перешкода, яку, на жаль, ну, дуже б хотілося подолати, ну, поки що маємо, що маємо. Не, от. Тобто тут така порада, що не, ну, думайте, думайте. І, відповідно, не проламуйте головою стінку. Якщо у вас якісь ситуація не йде, поверніться назад, подумайте, чи все ви врахували, чи, можливо, якось іншими шляхами можна зробити е, те, що вам потрібно. От. Ну і загалом Іса показує про те, що, ну, зупиніться, зупиніться, подумайте, чи ви взагалі в правильний бік ідете, чи воно вам потрібно, да? А якщо якісь перешкоди не долаються, так само подумайте, чи все ви врахували. Можливо, є якісь альтернативні варіанти вирішення вашого питання.
От, ну і загалом Іса – це порада дати собі відпочинок. Дати собі відпочинок, не заганяйте себе. Не заганяйте себе. Якщо тут уже порада йде Іса, порада йде від вищих сил, що зупиніться. Якщо ви, ну це вже знаєте, це от якраз із розряду застережень. Якщо ви не прислухаєтесь, вас зупинять насильно. Як це проявляється? Ну, зі свого прикладу можу сказати, що це може проявитись банальною хворобою. Я собі купу роботи напланував, я себе перевантажив, ой, та потім відпочину, та потім відпочину, та потім відпочину. Клац, на тобі хворобу, і полеж пару днів, тепер уж точно відпочинь. Раз сам не зупинився, зупинили насильно. Ну так от, не доводьте до того, ось, побалуйте себе чимось приємним, да? І не заганяйте себе, дайте собі перепочинок. Тому що вас зупинять насильно. Заради вашого ж блага. Ну, якось так. Фух. Аж в голову вступило. Оце да. Фінальний, фінальний розклад вийшов потужний. А, гаразд. Ось такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі! Нехай щастить!